Плідно працюючи над проектом пенсійної реформи, її автори основне негативне навантаження вирішили кинути на нас, жінок. Окрім того, що планується збільшити вік виходу жінок на пенсію, для них приготували ще одне випробування. Аби заощадити бюджетні кошти та зменшити дефіцит пенсійного фонду, декретну відпустку вирішили не зараховувати до страхового стажу. Таке свавілля по відношенню до материнства не влаштовує комуністів, котрі завжди наголошували, що підтримувати таку недосконалу пенсійну реформу не збираються.
За оренду ми не будемо хазяїном тої квартири. От у нас криша, да? З одної сторони, вроді би дають краще, щоб жінка получала цю допомогу при народженні дитини, а з другої сторони заставляють на те, щоб жінка тільки родила дитину і зразу виходила на роботу. А що за це, що за цим тягнеться? Це те, що ця жінка, яка повинна, це ж наше майбутнє, ми всі гарно розуміємо, що діти – це наше майбутнє. Хто буде доглядати і виховувати цю дитину? Молода жінка повинна буде тоді цю дитину віддавати, якщо є бабушка, бабушці віддавати, а може і прабабушки. Яке це буде виховання, якщо дитина буде відірвана, як то говориться, з, з такого грудного віку від матері? Тому це дуже-дуже опасна така ситуація, і я вважаю, що ми і будемо говорити і надалі, що це дуже загрозлива пропозиція, яку пропонує влада по відношенню до жінок, які доглядають дітей в декретній відпустці.
Згідно з проектом пенсійної реформи, час, який жінка провела в декретній відпустці, буде викреслений з загального трудового стажу. Можновладці мотивують радикальні зміни щодо пенсій тим, що співвідношення між працездатним населенням та пенсіонерами наближається до критичного, а затягування пенсійної реформи може призвести до соціальної кризи. У молодих мам звістка про можливі зміни викликала обурення.
Я считаю, что вычеркивать из стажа этих три года по уходу за ребенком не стоит, потому что это очень тяжелый труд, как мне кажется. Не, не легче, чем на производстве или там в офисе сидеть за ребенком, ухаживать и ребенка растить и воспитывать. Я считаю, это неправильно. Если наше правительство хочет, чтобы повышался демографический э, уровень Украины, то я считаю, что это неправильно. Потому что люди будут предпочитать работать, чем растить и воспитывать детей.
Скоріш за все, демографічного вибуху, завдяки якому міг би фінансово наповнитись пенсійний фонд, не станеться за умов, коли жінки боятимуться народжувати, аби не втратити шматок заробленої пенсії через власну дитину. Наталка Доляк, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина.